Всім привіт! Радий вас знову бачити на телеканалі Custom Vag по-українськи, і сьогодні я вам покажу три цікаві функції автомобіля Фольцваген, які повинен знати кожен його власник. Більшість з вас, напевно, знають ці функції, ну а для тих, хто не знає, прошу дуже. Так, перша цікава функція – це як поставити двірники в положення сервісу, щоб їх замінити. Для цього нам потрібно, ми вмикаємо запалення, його вимикаємо та натискаємо вниз на цей рычажок. І двірники в нас стали в положення для заміни. Щоб вимкнути цю функцію, ми вмикаємо запалення і ще раз натискаємо. Готово. Їдемо до наступної функції. Наступна функція – це адаптація заслонок двохзонного клімату. Для цього нам потрібно затиснути одночасно дві кнопки – це кондиціонер та обдув передніх пасажирів. Ми натискаємо ці дві кнопки, і в нас розпочинається адаптація заслонок. Це можна робити на любому кліматроні, в кого двохзонна кліма, як і старого зразку, так і нового зразку. Працює ця функція через ці дві кнопки на майже всіх кліматронах. Все, адаптація пройшла успішно. Йдемо до третьої та останньої функції. Третя та остання функція Фольцвагена. Вона більш пов'язана для власників автомобіля з коробкою автомат. Я зараз покажу, як зняти блокування коробки. Наприклад, у вас є акумулятор, вам потрібно поставити автомобіль в нейтральне положення. Як це зробити, якщо у нас коробка заблокована? Навіть коли ми нажимаємо на педаль тормозу, вона не працює, а акумулятор у нас сів. Все це робиться дуже легко і просто. Ми піднімаємо цю рамочку. І бачимо тут жовтий язичок. Я вам покажу ось ключ. В машині він зараз не стоїть. Це заблоковано. Ми натискаємо на даний язичок і натискаємо на ту кнопку. І переміщуємо наш селектор вже в положення нейтральне. Ось, знову заблокували. Так само тиснемо цей язичок донизу та переводимо вже селектор. Ось така третя цікава та корисна функція. Ну ось і все. Я показав вам три цікаві функції. Якщо вам сподобалася дана рубрика і ви хочете, щоб ми продовжили її знімати, від вас потрібно просто поставити лайк. Вам дякую за увагу, гарного настрою та не ламайтеся. Всім щасливо!